Вітаю, друзі! Захотілося трохи відволікти і розрадити вас. Хай хоч декілька хвилин нашої подорожі розфарбують цей лютий. А почнемо саме з літніх кадрів цієї красуні, троянди Джеймс Гелвей. Це шедевр Девіда Остіна, який в мій сад потрапив пересортом, чому я безмежно рада. Джеймс – це троянда шраб, але в мене це повноцінна плетиста троянда з вишуканим ароматом. А за цією трояндовою аркою ховається казковий міні-світ. В мене в голові завжди вітала ідея створення міні-саду, але початок втілення поклав саме цей пеньок і шматок кори, покритий мохом. А далі вже творчий процес, який продовжується і досі. Виклала сходи, висадила рослинки. Одна з рослин, які поселилися тут, це копитняк. Це якраз його пробудження. Квіточка у вигляді дзвоника. Але головною окрасою тут буде листя, ефектне, глянцеве, взиму йде зеленим, що важливо. І ще один великий плюс – це те, що копитень може рости в повній тіні. До речі, зверніть увагу, як виглядає місце біля арки ранньою весною. Якось я вже знімала відео про міні-світ, але у міні-саду все змінюється. Тут підросли рослинки, були нові посадки і пересадки, і новий декор. Загалом все як у звичайному саду. І так як і у звичайному саду, тут також планувала висадку рослин так, щоб кожна пора року була декоративною. Та й найперше, на що звертала увагу, щоб більшість рослин було вічно зеленими. Це такі рослини, як копитняк, плющ, молодила, ломикамінь тіньова, ломикамінь Аренса, піхта карликова айсбрекер. Також підсадила дрібноцибулькові і хосту.
А в отворі у камінці росли вже і самшит, і ґрунтопокривний ломікамінь, та все мені хотілося щось більш виразне сюди. І вибір впав на бересклет Форчуна. Ранньою весною тут квітнуть крокуси, потім ломікамінь, а літом хоста мишачі вушка. У цієї хости плотні з голубуватим відливом листочки. Квітне цей сорт довго, а самі квіти схожі на бузкові дзвіночки. Ніжна на вигляд, але невибаглива хоста. Придивіться до молодил тут. Нагадаю, що це місце майже глуха тінь, але молодила тут ростуть і гарно проявляють кольора. Мох у саду я завжди вітаю. І тут, в цьому міні-світі, також не виняток. Тут він і на камінцях, і на дерев'яній корязі, і подекуди просто прикриває землю. Згодом вирішила доповнити вхідну зону такою чарівною папороттю. У звичайному саду вона би загубилася і ніхто б її не помітив її краси. А тут, у міні-світі, в неї, можна сказати, центральне місце.
З настанням холодів і при перших морозах, коли троянда Джеймс Гелвей не забирає всю увагу на себе, зразу виходять на перший план поєднання хвойних і листопадних кущів в місці біля арки. Молодила після перших морозів змінили колір. А я зимою під час вимкнення світла продовжувала робити декор. Плетені вироби я вам вже показала, а зараз на черзі подальше облаштування міні-саду. З'явився отакий криничний журавель. Сплела таку мотузкову драбину. І звичайна драбина, якраз де вихід у внутрішній дворик. Та поки робила ці оновлення, в голові народилося ще більше нових ідей. Але час і честь знати. Лишаємо цей міні-світ жити своїм життям, а вас, мої любі, запрошую наостанок знову в літо, в троянди. Тільки уявіть ці аромати. А пташки. Це ж треба. Один поперед одного співають. Квітнуть якраз і клематиси, а поодаль з темним листям і бузина в суцвіттях. А дерену на штамбі Сібірік варієгата і квітів не треба. Обожнюю цей сорт. Яскравий в любу пору року. Друзі, цей рік війни змінив все. Кожного з нас, наше оточення, нашу країну і навіть весь світ. Подекуди тяжко стримувати емоції, чи мати сили бачити хоч щось позитивне. І я, не маючи дару красномовства, можу розрадити вас тільки своїм садом. Бережіть себе і своїх рідних. Хай крапкою у цьому відео буде троянда найбільш блакитного кольору з усіх, які ростуть у моєму саду. Флорибунда Новаліс.